В Україні несподівана напасть великих та отруйних павуків. Кусають людей як у дикій природі, так і на вулицях. А іноді небезпечні членистоногі можуть навіть завітати до вас додому. Вони прийшли зі спекотного півдня, і вже є випадки, коли людей госпіталізували. Адже нерідко укуси таких павуків без надання належної медичної допомоги мають летальні наслідки. Більшість цих видів раніше не були так поширені у нас. Деталі почуєте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої думки під цим відео. А ми будемо розпочинати. Ймовірно, спека, що панувала в Україні останніми тижнями, сприяла розмноженню та поширенню популяцій отруйних павуків. Деякі особливо великі особини раніше не помічали у наших краях. Зокрема, у різних регіонах України активізувалися отруйні павуки каракурти, які вражають центральну та периферичну нервову систему. Про це розповів завідувач відділення інтенсивної та еферентної терапії гострих інтоксикацій Охматдиту Олександр Урін. Лікар наголошує, що отрута павука може нести небезпечні для життя ускладнення людям, які схильні до алергії, адже укус вражає нервову систему. В Україні поширений один вид роду каракурта, який відомий з Одеської, Миколаївської, Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської областей та з нашого Криму. Укус його у 50 разів отруйніший, ніж укус тарантула. Нині відомо, що на Одещині різко зросла кількість самок павука каракурта. Перший цьогоріч випадок укусу цим отруйним павуком зафіксували у Болграді. Про це повідомляє видання «Махала» із посиланням на болградську лікарню. Заступник генерального директора комунального некомерційного підприємства «Болградська ЦРЛ» Катерина Ніколаєва повідомила, що днями до медустанови звернулися за допомогою через укус павука. І, за словами пацієнта, це сталося під час проведення польових робіт. За детальним описом пацієнта медики встановили, що це каракурт. Зараз стан чоловіка середнього ступеня тяжкості. Він перебуває під наглядом у реанімаційному відділенні, щоб не пропустити жодних ускладнень. Щодо наявності сироватки, то її немає, як і по всій Україні. Як тільки десь з'явиться інформація про її появу, ми одразу її закупимо, розповіла медик. Укус каракурта дуже небезпечний. Його отрута може призвести до летального наслідку. У разі укусу необхідно відразу звертатися до лікарні. У національному природному парку Тузловські лимани різко зросла кількість самок павука каракурта, повідомили співробітники парку. Під час обстеження території парку вчені виявили у прибережній смузі Малошаганського та Джантхшейського лиманів на одному квадратному метрі 2-3 самки каракурта. Були роки і навіть десятиліття, коли про каракурт нічого не чули, а після зміни умов знову з'явився, оскільки чисельність його різко зростала.
Зазвичай це відбувається тоді, коли спекотна та посушлива погода. Саме такі умови найбільш сприятливі для цього виду павуків, кажуть вчені. Ці павуки мають 8 очей, які розташовуються у два ряди, ноги без товстих шпильок, але з численними щетинками. Черевце часто округле, навіть кулясте, самка сягає 2 сантиметри, оксамитово-чорного кольору. Під час розмноження у неї на черевці з'являються червоні цятки. Самці менші за самок. Селяться каракурти у місцях, де ростуть бур'яни. Для житла плетуть гніздо із павутини, прикріплюючи його до трави. За оцінкою фахівців, павуки ніколи не нападають першими і без причини. Найчастішими є випадки укусів у ногу, коли людина взуває старе взуття, попередньо не перевіривши його, яке самиці уподобали собі для власного гнізда. Після укусу на шкірі з'являється маленька червона цятка, що швидко блідне. Укус каракурта може викликати нерівноваженість у людини, пекучі відчуття, які через 15-30 хвилин розповсюджуються по всьому тілу. Згодом виникає біль в області живота, слиновиділення і потовиділення, порушення роботи серця, ускладнене дихання. Отже, як же вберегтися від укусу павука? Так от, перш за все, варто обов'язково оглядати взуття, одягати легкий, світлий, закритий одяг. Також варто намагатися уникати відвідування місць перебування отруйних павуків. Коли все ж вкусив павук, за можливості його слід запам'ятати або, ще краще, сфотографувати. Якщо павук вкусив у кінцівку, її треба знерухомити. Необхідно звільнити уражену частину тіла від одягу, взуття, прикрас тощо. Місце укусу потрібно промити господарським милом чи обробити спиртом. На місце укусу варто накласти чисту суху пов'язку. Далі слід пити воду або чай невеликими порціями. Якщо є аптечка, треба випити одну-дві таблетки ліків проти алергії. Ну а тим часом стало відомо, що у Київській області у полях поблизу Борисполя помітили ще одного отруйного павука. Йдеться про тигр-павука Аргіопа тигрова. Про це повідомляє інформаційний портал «Моя Київщина». Такі павуки поширені у помірному і субтропічному поясах Палеарктики, зокрема в Україні. Це вид членистоногих є отруйним, проте для людини отрута безпечна, якщо немає алергії. Тигр-павук був помічений у Київській області. Зазначається, що саме ці особини дуже великі. Ними буквально все кишить поблизу Борисполя. Зазначимо, що аргіопа тигрова – яскравий паук із родини колопрядів зі смугастим жовто-чорно-білим черевцем. Отрута аргіопи тигрової небезпечна для людини. При наявності алергії може навіть закінчитися летальним випадком. Поширений у помірному та субтропічному поясі Європи, Середній Азії, Китаю, Далекому Сході, Японії. Зустрічається на всій території України, окрім гір. Особливо масове розповсюдження – це Волинська, Рівненська, Тернопільська та Київські області. Між тим, літо – пора активності змій в Україні. На території нашої країни мешкають декілька видів отруйних змій. Їхні укуси представляють серйозну небезпеку здоров'ю і подекуди життю людини. Тож кожному українцю необхідно знати, як себе захистити та що робити, якщо укус вже стався.
Як повідомляє Міністерство охорони здоров'я, серед отруйних змій, які мешкають в Україні, гадюка звичайна поширена в Карпатах, Поліссі, лісостепу, біля галявин, боліт, берегів водойм, луків, гадюка степова, поширена в степу та лісостепу України, на лівобережжі, схилах Кримських гір, гадюка Нікольського, лісостепова зона північної частини Одеської, Вінницької, Кіровоградської, Дніпропетровської, Полтавської областей, північ Донецької області, південь Харківської, Сумської, Луганської та Чернігівської областей. Гадюк можна розпізнати за зигзагоподібним візерунком на спині. Вони здебільшого є невеликими із вертикальною формою зіниць, вказали у відомстві. Якщо ви плануєте відвідати місцевість, де можуть бути змії, важливо одягнути відповідний для цього одяг. Це високі черевики, довгі штани із цупкої тканини, заправлені у черевики. У разі, якщо отруйна змія все ж вкусила, людину необхідно якнайшвидше доставити до найближчої лікарні або медичного пункту. Якщо ви знаходитесь у віддаленій місцевості, надайте першу домедичну допомогу. Розмістіть людину у зручному положенні, обмежте рухи, звільніть місце укусу від взуття, одягу або прикрас. При транспортуванні фіксуйте кінцівку у піднесеному положенні, обробіть місце укусу антисептиком і накладіть слабко стискаючу пов'язку. Можна дати одну або дві таблетки проти алергії. Окрім цього, днями стало відомо про те, що на Рівненщині за кілька діб рятувальники ліквідували 6 гнізд шершнів. Пік активності цих комах припадає на середину літа та до осені. Здебільшого шершні оселяються на горищах приватних будівель. Ентомологиня обласного центру контролю та профілактики хвороб Руслана Драб пояснила, що причиною такої активності шершнів є пік їхньої чисельності. Ентомологиня зауважила, що для здорової людини ужалення шершня не є небезпечним, проте може стати фатальним для людей старшого віку із супутніми захворюваннями та людей з алергією. Шершень може жалити багаторазово. У випадку небезпеки це відбувається до 8 раз і кожного разу вприскується доза отрути, якщо ви його не відпускаєте і тримаєте. У зв'язку із тим, що шершні суспільні комахи і в них відбувається комунікація завдяки феромонам. Коли один шершень гине, він виділяє дуже багато феромону, який відчуває, звісно, його родич, той чи інший. Вони дуже часто прилітають, щоб захищати один одного. Відбувається це тоді, коли поруч біля нас, до прикладу, гніздо. Біля їх гнізд треба бути обережними, тому що шершні можуть напасти, додала Руслана Драб. До атаки шершнів може спровокувати махання руками, голосний крик та спів. Ці ознаки шершні можуть сприйняти як небезпеку для свого гнізда. Якщо шершень вжалив один раз і ви пересічна людина із більш-менш нормальним здоров'ям, то потрібно знеболювати, промивати водою або хлоргексидином, перекисом. Не потрібно лити спирт, тому що можна зробити додатковий хімічний опік. Руслана Драб застерегла, що якщо знеболювальні не допомагають і місце ужалення болить більше ніж 2 години, тоді потрібно швидко звернутися до лікарів, особливо при ужаленні у ділянці голови та шиї.
Я в свою чергу вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. Ну і звісно, бережіть себе і своїх рідних, будьте уважні. І пам'ятайте, що у будь-якому лісі, у будь-якому полі ми є гостями даної природи. До зустрічі в наступних випусках.